Якось двадцять амфіловських сестер стояли навколішки неподалік від річки і молилися. Амфілохій попереду. Раптом зграя білих голубів з'явилася над ними. Чи то голуби Амфілохія, чи то інші з неба. Один сів прямо на спинку Єфросинії, сів і наче прилип. Матінка поклончик, і він з нею на спинці. Матінка випростовує спинку, і голубок не відстає. Та затим здіймається і війшов в неї невидимо. Стяжала Духа Святого. За словами матінки, її осяяло облако світла, увійшла повнота Духа, пережила Христа всередині. Білий голуб, Дух Всеблагий, ширяв у внутрішньому крилами, осіняючи звище все її єстество. Матінка на очах сповнювалася благодаті і переображалася. Це була вже інша Єфросинія, аніж п'ять хвилин тому. Велике диво, гідне уваги всього людства. Диво більше, ніж воскресіння з мертвих. Душевній простоті поспішила поділитися радістю зі старцем. Духа Святого стяжала. Голуб спустився на молитві. Той у відповідь відперещив її палицею по спині до чорних сінців, та що встати не могла. До останніх днів залишалася вірним чадом Амфілохія, хоча відступила від багатьох його устоїв. Шанувала його як великого святого. Голубиця трепетна пробачила Амфілохія за побиття. Коли в тисяча дев'ятсот сімдесятому закликав його Господь, заливалася сльозами на його могилці. Приходила під благословіння на чернечий цвинтар, де мощі старця. Старість благословляв з домовини.
В Іловицях пройшла духовну школу. Любов до скорбот, смиренне несіння Христа, ключ до святості. Наставлялася у кожної сестри, їх близько п'ятдесят, чому могла. Від однієї брала силу поклонів, від іншої – премудрість в розумінні Євангелія. Були поміж послушниць Амфілохія відьми, які каялися, біснуваті, сухотні. Стійкі молільниці перемажалися з випадковими мандрівницями, які приїхали заради зцілення. З Львівського дивізіону прибуло троє солдат. Просять, що батюшка прийняв. Демони в них. З Тернополя відвідувач просить молитов за жінку. Вночі в келіях чернечих худі торбини під головами підсліпуватих старих. Єфросинія терпіла, як могла. І коли завершувався її вісімнадцятигодинний робочий день, продовжувала творити псалтир. Чи не заручить якась окаянна під час сну нічного? Полюбила джерело на святій Тригірці. Після омовіння тіло стає легким і на поклонах літає, хльоскає сотнями перед іконочкою чи просто, дивлячись на схід во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Праведному не можна без скорботи й сліз. Відійшли хвороби, підступили демони. Терзали й мучили її, били насмерть. Не знаходила собі місця серед послушниць Амфілохія. З кимось розсварилась, від когось болем щемить серце, з Іловиць стежка в Почаїв, звідти знову в ноги до Амфілохія. Але вже не в послуху справа, а воля Божа виконується. І коли стало несили, Душила темна сила, впала в ноги до старця і випросила благословення піти в неподалік розташований Корецький монастир. Амфілохій не заперечував, особисто провів. І собою взяла просфору і святу воду, йшла з Іловиць, як у вогненному морю, знову одна, але вже досвідчена молільниця. Амфілохій стов перед нею. Йшла від старця, щоб стати ще ближче до нього. Іловицях молилася в його келії. Вчителя від учениці розділяла худенька стіна сільської хати. Тепер і її не буде. Святі йдуть один від іншого, щоб ще тісніше поєднатися.